Микола Олексійович Лукаш. Геній перекладів і просто геній. Він міг зробити переклад швидко, а на запитання, яка це була мова, відповісти «Я її не знаю, мабуть, котрась зі скандинавських». Перекладачка Михайлина Коцюбинська писала: Десь на межі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих – тисяча дев'ятсот шістдесятих, живучи на колишній вулиці Леніна, неподалік від будинку письменників, я часто зустрічала дивну, якусь нетутешню людину, одягнену явно не по сезону. В мороз він був не тільки без шапки, а й в самому костюмі лише. І погоді відповідав тільки теплий шарф, в який, видавалося, він ладен був зануритися увесь. Погляд добрих короткозорих очей, лагідний і водночас дещо відсутній, мов би він десь там, в інших сферах, де завжди тепло і звучить музика. Згодом я дізналася, що то Лукаш, геній перекладу. Так його кваліфікували ті, хто був уже знайомий із першими його перекладацькими спробами. А далі ця небуденна з'ява, якась автономна й самодостатня серед вуличної суєти, злилася з враженнями від його перекладів Фауста, Декамерона, Імре Мадача, а згодом Лорки, які переможно увірвалися в українську літературу, розширивши її обрії і засвідчивши її інтелектуальну глибину й дивовижні образотворчі можливості українського слова. Так згадувала перекладачка Михайлина Коцюбинська. Микола Олексійович Лукаш був людина скромна. Водночас це блискучий поет і лінгвіст, перекладав із вісімнадцяти мов, а знав двадцять. Він подарував українському читачеві понад тисячу видатних творів світової літератури та представив рідною мовою більш як сто зарубіжних авторів. Проте себе вважав не перекладачем, а поетом. Лукаш народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в містечку Кролевець Чернігівської губернії. Сім'я була заможна, батько Олексій Якович походив з давньої козацької родини, мати Василина Іванівна до шлюбу Оникієнко зі шляхетсько-козацького роду. В той час на Поліссі більшовики вже контролювали всю територію. Був голод, і Лукаші прихистили родича, а він був врагом народа. Більшовики за це розкуркулили сім'ю, забрали все і виселили з хати. Це погано вплинуло на малого Миколу. Через пережиті потрясіння до чотирьох років він не міг говорити. Батьки навіть думали спершу, що він німий. Якось хлопчик утік із циганським табором і там заговорив. Однак спочатку не українською, а ромською. У школі вивчив ідиш за надгробками на цвинтарі і газетами вчителя німецької мови, бо той був євреєм. Він ходив на околицю міста на єврейське кладовище. На частині пам'ятників написи були єврейською і російською мовами. Він списував написи, зіставляв букви, таким чином вивчав єврейський алфавіт, писав історик та краєзнавець Михайло Сереженко.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого Лукаш вступив на історичний факультет Київського національного університету, зробив перший переклад Фауста Йоганна Гете. Увагу хлопця тоді привернула однокурсниця Фаїна, мала вона єврейсько-грузинське коріння, і коли запросила хлопця до себе, у дверях Миколу зустріла бабуся її і необачно сказала Фаїні ідишем: «Мало нам твого тата грузина, а тут іще цей гой». Лукаш одразу відповів давньоєврейською, потім додав ідишем і гордо пішов геть. Бабуся остовпіла. Що саме відповів, невідомо. Згодом Микола Лукаш раптово взяв академвідпустку і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорокових роках викладав українську та німецьку мови в сільській школі на Київщині. Казали, що причиною було нещасливе кохання до однокурсниці Олени Біличенко, яка пізніше виходила заміж чотири рази. Лукаш так і залишився до віку холостяком. За рік роботи у школі він повернувся до університетського навчання. Перевівся на філологічний, бо там вчилася Біличенко, але все було марно. Дівчина на Лукашеві почуття знову не звертала жодної уваги. На початку німецько-радянської війни Микола рив окопи під Києвом, далі під Харковом, там був поранений у ногу. Ходили чутки, ніби Лукаша у важкому стані знайшов угорський офіцер і почав своєю мовою говорити, що рана серйозна, починається гангрена. Микола несподівано відповів угорською, і той вояка був настільки вражений, що вирішив помогти пораненому. Врешті-решт українець одужав. Після закінчення війни Микола вступив на факультет іноземних мов Харківського педуніверситету. Невдовзі в цьому ж вузі він викладав німецьку та французьку. Найбільшою прикрістю для нього була втрата перекладеного Фауста, адже Лукашу довелося почати спочатку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих його хрестоматійні українські переклади Гете на п'ятсот сторінках і Декамерона Джованні Боккаччо на шістсот шістдесяти сторінках побачили світ. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого Микола Лукаш став членом Спілки письменників України. Його кандидатуру тричі номінували на здобуття Шевченківської премії, але жодного разу він її не отримав. В русі національного опору тисяча дев'ятсот шістдесятих Микола Лукаш, як і більшість перекладачів, безпосередньої участі не брав. Відкрито дисидентом себе не визнавав. Проте за літературним смаком, за духом був до шістдесятників близьким. Лесь Танюк казав: Григорій Кочур і Микола Лукаш були ті перші шістдесятницькі євроінтегратори, які відкривали нам широкий світ європейської і ширше світової культури. Тож перекладацька праця Миколи Лукаша в контексті національної ідеї була близька до подвижництва шістдесятників і була засуджена режимом.
Переклади Лукаша мали глибокий підтекст і особливість, яка була в дисонансі з тодішньою ідеєю української радянської культури і обмеження сфер застосування української мови. Своїми перекладами він демонстрував повноцінність української і підіймав українську культуру на якісно новий рівень. За своїми літературно-мистецькими уподобаннями, за перекладацькими інтересами, за моральною позицією ми належали до одного кола – інтелектуального українства, до, так би мовити, шанувальників поетичної магії рідного слова, писала Михайлина Коцюбинська. Німецька академія наук визнала переклад Фауста Миколи Лукаша найкращим в світі. Гете писав Фауста понад п'ятдесят років і жодному перекладачеві не вдавалося перекласти його до кінця. Михайло Старицький, Іван Франко зупинялися на першій частині. Заважали цьому різний стиль, віршовий розмір і те, що Гете використовував брутальну німецьку лайку. Лукаш перекладав цей твір майже вісімнадцять років, але таки зробив повний переклад. Він стверджував, що Фауст і Дон Кіхот написані занадто німецькою та занадто іспанською, тож перекладати їх потрібно занадто українською. Миколі Олексійовичу вказували, що слід бути ближчим до оригіналу, на що він спокійно відповідав: «Та я перекладаю не з української, а на українську». Він переклав української поезії Фрідріха Шиллера, пані Боварі Гюстава Флобера, поему Юліана Тувіма «Бал в опері», що вважалася неможливою для перекладу, а Декамерон Боккаччо передав староукраїнською мовою. Микола Лукаш жив у час, коли українську спрощували, намагалися наблизити до мови московитів, а він навпаки вважав, що російська мова запозичила багато українських слів і натякав, що позичене вже час повертати. Та зробити Лукаша ідеологічним ворогом було непросто. Він був диваком. Дотепні діалоги перекладача швидко переказували серед звичайних людей. Якось в Ірпені Лукаш зустрів одного прозаїка і запитав: «А що ви тепер робите?» «Пишу мемуари». «А ви вже нарешті дійшли до того місця, де позичили в мене двісті карбованців?» А якось видавництво «Дніпро» запропонувало Миколі Лукашу перекласти твір Миколи Островського «Як гартувалася сталь». «Перекласти?» – здивувався той. «Для цього треба, аби автор бодай чогось наклав». Лукаш не мав ученого ступеня і не прагнув його здобути. Гонорари отримував великі, але завжди був без грошей, натомість збирав безцінну бібліотеку. Голився виключно в перукарні, харчувався в ресторанах, проте до побуту був байдужий. Вдягався благенько, але водночас екстравагантно. Спочатку обідав у ресторані «Інтурист», пізніше в ресторані готелю «Дніпро». Іноземці й не здогадувалися, що дивакуватий чоловік споживав за трапезою не стільки їжу, скільки насичувався особливостями та нюансами їхніх мов.
Аж коли раптом він озивався їхніми говірками, які дехто не розумів навіть у тих країнах, звідки приїхав, всі були шоковані. Лукаш надавав перевагу харчуванню в ресторанах іще й тому, що звільнив кухню у своїй квартирі від зайвої, на його думку, газової плити. Йому не вистачало місця для книжок і для картотеки української лексики. Казали, що в шухлядці з літерою «Г» він нібито зберігав гроші. А коли в шухлядці з літерою «Щ» побачив живу мишу, розсердився. Вона залізла в комірку не під своєю літерою. Якось знайомі попросили його перекласти інструкцію до якогось імпортного товару. Переклад зробив одразу. На запитання, що то була за мова, відповів: «Я її не знаю, мабуть, котрась зі скандинавських». Лукаша знали як людину азартну. Найбільше полюбляв футбол, доміно і більярд. Прилучив до футболу і мене. «Ну що ви в тому футболі знайшли цікавого?» – дивувалася дружина. «Кричите, як оглашенні, до стелі підскакуєте». Це вже стосувалося в основному моєї особи. «А емоції», – заперечував Лукаш. «Гляньте лишень, яке море емоцій. Де ще чистокровний русак після вдалого для динамівців матчу може тикати в бік Москви дулі і щосили кричати «На, викуси!» Згадував письменник Анатолій Дімаров. Лукаш завжди робив переклади виключно з оригіналу і ніколи на замовлення. Бувало, що й байдикував, так з'явився термін «злукашитися», впадати в неробство за відсутності натхнення. У спілці письменників Миколу Олексійовича за таке прозвали «безпутним генієм». Лукаш був генієм, яким рухала невмілість, не воля до зусиль, навіть не почуття обов'язку, а те, що зветься натхненням. А натхнення залежить від дуже тонких і важко приховуваних імпульсів, писав Іван Дзюба у книжковому розділі про Лукаша під назвою «Чаклун-характерник українського слова». Вихід тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Декамерона в повному перекладі українського митця поділив українську літературу на долукашівську і післялукашівську. Миколі вдалося відреставрувати стару українську мову, і головне, до всіх приказок і афоризмів Боккаччо він знайшов точні українські відповідники, переклав їх бойківськими та лемківськими діалектами. Якось читання уривків з української версії Декамерона відбулося в будинку письменників на вулиці Банковій у центрі Києва. У своїх спогадах про це дійство написала Елеонора Соловей. Натомість просто фізично відчувала, як утішно було слухати ті читання, а читцям читати, яка то насолода й розкіш відчувати таку потугу, таке повносилля цієї мови, вічно загороженої та скривдженої. Після цього читання слово дістав Микола Лукаш. Його зустріли такою овацією, ніби це був гладіатор, який щойно здобув перемогу.
Я робив різні стилістичні транскрипції твору, доки не знайшов стилістичний ключ. Треба архаїзувати, але помірно. І вже через ту роботу прийшов до нового та справжнього розуміння Декамерона. Лукаш створив шість словників, зокрема словник фразеологізмів, а ще уклав словник українських матюків «Моя матюкологія». Проте після смерті Лукаша його рідна сестра, викладачка української мови та літератури, знайшла цей словник і спалила. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Лукаш написав лист на підтримку Івана Дзюби, якого засудили за книжку «Інтернаціоналізм чи русифікація». Після цього перекладача стали називати українським Дон Кіхотом. У листі було таке: «Прошу ласкаво дозволити мені відбути замість вищевказаного Дзюби І М визначене йому судом покарання». Заяви такої не прийняли, але спілці письменників дали наказ згори виключити Лукаша із членів спілки, що й було виконано. Микола Олексійович часто рятувався гумором, писав шпигачки. Після його виходу зі спілки, заборони друкуватися і згадувати його ім'я у пресі, ці самі шпигачки набули шаленої популярності. І псевдонім собі для таких речей обрав відповідний – Микола Не журись. Послухайте одну із них, наприклад. У вас якийсь паскудний звих, що голову морочите. Я пам'ятник собі воздвиг, а ви собі як хочете. Багато років вимушеного безробіття ерудит і поліглот Лукаш ходив напівголодним, допомагали жити і виживати нечисленні друзі і підробітки під чужим ім'ям. Тільки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року заборону на професію Лукашу зняли та знову дозволили публікуватися. Збірка його перекладів віршів Гійома Аполінера вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Про неї він з усмішкою сказав, що поезії Аполінера самі французи не можуть перекласти французькою. І мав рацію, бо саме тоді Гійом сповідував відмову від розділових знаків, а ще за два роки з'явилася остання велика робота Лукаша – переклад п'єси Вільяма Шекспіра «Троїл і Кресіда». Тут він започаткував бароккову традицію українського перекладу і укотре довів, що є постаттю світового рівня. За рік до смерті Лукаша поновили у спілці письменників. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Миколи Лукаша не стало. Поховали його на Байковому цвинтарі, пам'ятник на могилі встановила його шанувальниця, викладачка Києво-Могилянської академії Ольга Петрова. Понад три тисячі книжок з унікальної бібліотеки перекладача до музею літератури передала сестра Миколи.
Він своїми перекладами спростував міф московитів про вторинність української мови і української культури. Не встиг закінчити переклад Дон Кіхота, але його завершив Анатоль Перепадя з дотриманням Лукашевого стилю. Від каналу «Самий сік». Ми так мало знаємо про наших українських геніїв і про їх часто дуже непросте життя, і про причини, чому це життя таким було. Зате нам багато розказували про Пушкіних, Лермонтових, Достоєвських і так далі. І тільки аж тепер ми починаємо розуміти, чому воно було так. Автор тексту Андрій Костюченко.